Слава Україні! Сьогодні нам включили Х10 на топових ДД. Будемо відкривати декілька уламочків. Я б, можливо, і не відкривав, але хочеться зробити оцей шлях героя і забрати ось цю штучку. Коли ми її заберемо, то також під відео відкрию. Для того, щоб це було легше зробити, будемо відкриватись. І, можливо, ще дістанемо якогось героя. Так, хотілося б отримати Леоріуса, на основі його маю топовий герой. Ну, але шанси зовсім невеличкі. Так, і 10. 10, тоді 8. Недавно прийшов звідси легендарний, але корм потрібний, тому тримай корм. Ясно, зрозуміло. Поїхали, 8 фіолетових. Не буду проти якогось хорошого епіка. Але поки що тільки рідкісні герої і нічого толкового. Вал заходить на початку гри непогано на кланбоса. Так, епік, громобій. Ну, в принципі, на основі ніде не використовую, тут може максимум крипта. Ще один епік. Вау! Круто, круто. Деміта. Хоча анкіл є, але можливо буду переробляти. А може й не буду. Але круто. Хороший герой. Топ анкіли роблять через нього на один ключ. Колись був на злитті. Дайте легендарного. Так, два епіка. Ну, в принципі, непогано з такої кількості уламочків. Третій епік. Ну, а це вже такий собі трупачок. Три епіка з такої кількості уламків, ну, в принципі, круто. Причому, що Х2 нема. Ось так. Ось таке вийшло на твінку відкриття. Наступною буде Наталі. Наталі буде 5 уламочків, хоче отримати Леоріуса. Ну, звісно, шансів небагато, але ми спробуємо. Так, ветеран. Зараз вже нікуди не заходить. Хром. А, кульга. Також нікуди не заходить. Третій. Груспик. Аналогічно. Звабник. Туди ж. І.
Вал, в принципі, також нікуди. Дякуємо Наталі і рухаємось далі. Так, а перш ніж тут відкривати, нагадаю, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, якщо потрібна будь-яка допомога. Анкіл, підземелля, клан Бос, Гідра, все допоможу, в описі буде мій телеграм. І поїхали. Також буду тут відкривати всі уламки, нічого не збираю, а вам рекомендую збирати. Це робити так неправильно, але витримки нема. Дайте легендарного героя. Так, корму треба, добре є. Давайте епічного корму. Ні, тільки синенькі. Що з того всього можна виділити? Ординець заходить на одну з потаємних кімнат, ламібур можна запхати на крипту. Все. Так, 7. Ну, Леоріуса я маю, але не відмовився би. Ще один епік, він ціносна. О, Х10 працює, хоча вона мені вже не потрібна, це вже десь третя. В принципі, тільки одну використовую, другу зараз навіть і не використовую. За допомогою двох пройшов крипту і все, положив на склад. Чимненько лежить, навіть не 60 рівня. Так. Може би прийшов якийсь легендарний. Від Хефрака би не відмовився. Так, нічого цікавого. Ще один черговий корм. Добре. І корм. Ну, отак. І сакральний уламок. Один. Ну, погромник, так. В принципі, нічого цікавого не дістав, але корм був потрібний. Ось таке вийшло відкриття. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.